Продовжуємо навчатися розв'язувати завдання із параметром. І сьогодні говоримо про лінійні нерівності з параметром. Я впевнена, ви вмієте розв'язувати звичайні лінійні нерівності. Давайте спробуємо розв'язати ось таку нерівність. Давайте перепишемо спочатку нашу нерівність і пам'ятаємо, що нерівність у нас відносно х, вона є лінійна. Чому? Бо х у нас входить в цю нерівність всюди у першому степені. Тому а – це якесь число, поки що невідоме, і ми можемо сміливо розв'язувати як зі звичайними числами. Тобто ми відкриємо спочатку дужки. Перший крок завжди, коли в нас є лінійна нерівність, ми найперше розкриваємо дужки, якщо вони є. Потім згадуємо, якщо ми маємо а це якесь число, то п'ятнадцять а це число, тобто відомий доданок вважається, п'ять ікс невідомий, а ікс невідомий доданок і мінус сім у нас відомий доданок. Тепер ми сортуємо невідомі вліво, тобто виходить п'ять ікс, переносимо мінус а ікс і залишається мінус сім відняти п'ятнадцять а. Перенесли все, не забулись про знаки. Наступний крок ми можемо сміливо звести тут подібні доданки. Як ми зводимо подібні доданки? Так, ми виконуємо дії над коефіцієнтами. Тобто ми просто від п'яти віднімемо а і це все помножимо на х. Ну і залишиться у нас мінус сім відняти п'ятнадцять а. Єдине, що мене тут турбує в записах, це ось ці знаки, їх мінусів занадто багато. Ми ж можемо легко і просто домножити нерівність на мінус одиницю. Таким чином поміняємо знак числа ось цього п'ять мінус а, воно стане а мінус п'ять помножити на х. А справа теж стане все з плюсами, сім плюс п'ятнадцять а. Єдине, завжди пам'ятаємо, якщо ми множимо на від'ємне число, то знак нерівності повинні змінити на протилежний. Оце не забуваємо. Чудово. Тепер, здається, все стає дуже легко. Ну, легко відносно. Чому? Тому що ми бачимо, що в нас є вигляд число помножити на х більше, ніж якесь інше число. Як розв'язуємо? Так, ділимо. Але ділимо не завжди маємо право ділити. Ми можемо ділити лише при умові, що біля х не нуль. Тому маємо розглянути два випадки. Якщо а мінус п'ять нуль і якщо а мінус п'ять не нуль. Ну, давайте почнемо з нуля.
Розв'язуємо. Якщо а мінус п'ять нуль, то тоді виходить а дорівнює п'ять. Що буде, якщо а дорівнює п'ять? Підставимо і перевіримо. Пишемо п'ять мінус п'ять – це нуль х більше, а тут виходить сім додати п'ятнадцять на п'ять. п'ятнадцять на п'ять – це у нас сімдесят п'ять. Очевидно, в нас вийшло нуль х більше, ніж вісімдесят два. Логічно бачимо, тут нуль завжди, яким би не був х, тут вісімдесят два завжди, і нуль більше, ніж вісімдесят два? Ні, це неправильно. Тому ми кажемо, якщо а дорівнює п'ять, то нерівність розв'язків немає. Добре, зафіксували собі це, рухаємося далі. Що буде, якщо а мінус п'ять не нуль? В нерівності треба ще розглядати, якщо а мінус п'ять додатнє число, і якщо а мінус п'ять від'ємне число. Це дві різні будуть розвитки подій. Чому? Бо якщо ми будемо ділити на додатне, то в нас вийде той самий знак нерівності і буде виконуватися ось така дія. сім плюс п'ятнадцять а ділене на а мінус п'ять. Так? І тепер дивимося, якщо в нас а більше, ніж п'ять, бо оце воно в нас, так, то х більше, ніж ось таке число виходить. Добре, а що буде, якщо а мінус п'ять менше за нуль? Ми поділимо ліву і праву частину, все ніби те саме виходить. сім плюс п'ятнадцять а ділимо на а мінус п'ять, але знак нерівності, коли ділимо на від'ємне число, маємо поміняти. Тобто тут буде знак менше. І тоді кажемо, що якщо у нас а мінус п'ять менше нуля, значить якщо а менше п'яти, то х менше, ніж сім плюс п'ятнадцять а ділене на а мінус п'ять. Отже, дивіться, в нас є три різні моменти, і ми можемо дати відповідь. Якщо, якщо а дорівнює п'ять, то нерівність розв'язків немає. Так? Далі, якщо а більше п'яти, то х більше, ніж сім плюс п'ятнадцять а ділене на а мінус п'ять. І якщо а менше п'яти, якщо а менше п'яти, то х менше, ніж сім плюс п'ятнадцять а ділимо на а мінус п'ять. Ось це фактично наша відповідь. Давайте роздивимося, що нас питали. Встановіть, при якому значенні параметра а нерівність не має розв'язку. Вже всі зрозуміли, що нас цікавить лише число п'ять. Нас цікавить, щоб розв'язків не було. Тому у відповідь в цьому випадку ми виписуємо лише мінус п'ять.
Все легко і просто.